Захищали рідну землю від російської навали. Сьогодні Буковина провела в останній шлях своїх кращих синів, які боролись за свободу та незалежність України. Майстру сержанту Бойчуку Віталію, воїна військової частини А0998, останню шану віддали в селі Селятин. Молодшого сержанта Попеску Миколу, воїна військової частини А7184 та солдата Березовського Андрія, воїна військової частини А4436, в останній шлях провели на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Прощання зі солдатом Мандзюком Віктором, воїном військової частини А4436, відбулось в селі Грушівці. Солдата Чернея Дмитра, воїна військової частини А4267, в останню дорогу провели в селі Магала. Солдату воїнів Сергію, воїну військової частини А3029, останню шану віддали в селі Сербичани. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.